Сказано.
Ну так і робимо, так і робимо. Я, до речі, дуже мало виступаю на Волині.
Ну ми це знаєте, не можемо собі самі ми
Що-що?
Хіба ми змінимо цю?
самі не можемо зарплату придумати, ми ж там.
Хіба можна змінити ту обстановку? От так, як ви говорите, в нас отут, в даному середовищі, де ми зараз ви проводите нам лекцію.
Але...
Оце, що ви говорите. Да, ми згідні всі з вами, ми все погоджуємося, що так.
Да.
А
Ні.
Так воно є, але
скажіть, вихід знайти, якщо сьогодні у Ківерцях не працюють підприємства, якщо сьогодні у Ківерцях і доходи ті такі, і сьогодні люди шукають, якщо не в бюджетній сфері, то так само десь в апараті управління, бо іншого не дано поки що.
Так.
Можливо, з часом, да, ми так говоримо.
З часом.
Часом, якщо то буде, якщо...
Скажіть, а скільки рішень прийняла Ківерцівська міська рада по підтриманню малих підприємців? А ви знаєте, що вас годують малі підприємці?
А скажіть, будь ласка, а як ви маєте на увазі підтримання підприємств?
Вас годують. Вручіть їм грамоту картонну.
А, тільки грамоту?
Ні, не тільки грамоту, а це початок.
Ну, бо
Повірте, що...
То таке і робимо.
ми тільки здатні на грамоту, більше в нас не
А як?
То ж ми вручаємо.
здатні на що, щоб дати сьогодні якусь
Грамоти вручаємо.
А чому ви їх не включили в виконком, щоб вони вами керували?
допомогу, щоб розвивалося.
У вас є успішні підприємці? Чому ви якихось кон'юнктурщиків?
ні, є підприємці у нас.
Є.
А чого ви кон'юнктурщиків включаєте? Для чого вам начальник СЕС? Що він вам корисного скаже для управління містом? А можливо той, хто робить ковбасу чи чоботи возить, він більше знає про те, як жити? Зверніть одну увагу.
Я з вами погоджуюся, можливо, тут є
Ковбасу буде робити.
Ви не дякуєте тим людям, які насправді годують місто.
питання, але ж...
Місто і всю Україну годують. Маленький підприємець, реалізатор з ринку, особа, яка возить туди-сюди. І середній підприємець.
Ви знаєте, скільки у нас ще бюрократичних є таких моментів?
Великий.
От я вам назву хоча б один.
Давайте.
Наприклад, сьогодні міська рада і є в нас середній малий бізнес найбільше, так? Люди стоять на базарах, от там мають собі торгами займаються.
Так.
Сьогодні, наприклад, для того, щоб нагородити, податкова не дає сьогодні даних про те, що які податки заплатив той чи інший людина і хто найкраще заплатив, що могла би міська рада навіть на сесії закликати тих підприємців і їм зробити якусь, як ви кажете, картонну нагороду.
Да.
Да. Навіть цього не можна зробити, бо тому що вони кажуть, що це не наша компетенція. Компетенція сьогодні їхня, бо вони ведуть облік за підприємцями.
А чим ще може влада?
Всі все дають.
Ну, що?
І завжди нагороджують, збирають підприємців, і хто хоче це організувати, організовують, і всі служби нагороджують підприємців.
Просто підприємець. Дивіться, я не хочу, щоб ви сварилися, я просто...
Я вам просто покажу листа.
Це ми просто самі беремо для
Ні, ну
Ну, це
себе,
я вам кажу, бо
ви,
ми не
Да-да.
я кожен раз на тих зборах, і я вам кажу те, що я бачу.
податкові, а
Завжди є
Ну є, це є.
де?
представники різних служб, і вони нагороджують своїх
На яких зборах ви? На яких зборах ви?
На День підприємця.
Ну,
Ну де?
до Дня підприємця.
Де? Район проводить чи місто?
Ні, ну, наприклад, в центрі зайнятості
район. Район.
А, ну то ми не за це говоримо.
організовувалися такі заходи. Немає значення,
Адміністрація
Ну, ми
але, ну...
організовує.
говоримо за міську раду.
Колеги, дивіться, чим ще могла би рада подякувати тим, хто фактично це місто утримує? Ви праві.
В умовах, коли позакривалися великі підприємства, а вони і не могли вижити, бо вони були зав'язані на інші економічні умови. Фактично, ваше деревообробне підприємство, його розпиляють на куски, частину створять якісь пару шарашкіних контор, частину нормальних бізнесів, частину хтось отримує свою підземельну ділянку, а частину знесуть під житлове будівництво. Да? Так буде, бо не може отакий от в маленьких Ківерцях існувати такий док здоровенний, да? Не потрібний.
Він вже майже поділився там, да.
Власне, тому в таких містечках вся увага до дрібного бізнесу. А що можна з ними зробити? А можна просто, скажіть, коли будь-якого підприємця на вулиці спитаєш, тобі в міській раді потрібно отримати дозвіл на встановлення малої архітектурної форми. Твої кроки. Він каже, іду до Жгутова, кажу, що хочу поставити цей, і він мені каже, пиши заяву, буде виконком. Добре, а що далі відбувається? Ну, Жгутов сказав, що все буде нормально. Ну, вибачте, але Жгутов не цар і не Бог в Ківерцях. Він лише забезпечує владу. Так? І має получитися таким чином, що підприємець, який прийшов, йому має бути написано: якщо ти подав таку, таку, таку бумагу, тобі автоматично надається це. Якщо таких в тебе бумаг немає, ти не маєш. Тому прозорість бізнеса, коли бізнесмен може порахувати, скільки часу йому потрібно для встановлення палатки. А в нас що виходить? Що чим ближче підприємець до міського голови, чим ближче до влади, тим швидше в нього рухається бізнес. Ви говорите про корупцію? Скажіть, будь ласка, коли питання з бюджетом пов'язане і місто щось закупляє в підприємців, підприємець коли хоче гроші? Сьогодні, щоб йому заплатили, чи щоб в кінці року йому заплатили?
Сьогодні.
Сьогодні. А хто це вирішує? Міський голова. Міський голова може сьогодні провести платіж, а може через місяць. І може розказувати безкінечно довго цьому підприємцю, що, вибач, немає зараз грошей в бюджеті, зараз прийдуть, зараз має бути податкове надходження. Чому така влада в нього? І в результаті виходить, що бізнес не розвивається, а бізнес каже, ми зав'язані на волю однієї людини. Ми депутатів набирали, членів виконкому, а в виконком приходимо, а там начальник СЕС, якого я бачив там, матюкав, що він мені довідку не видав. Прийшов, а там начальник міліції сидить, що він там робить? Чого ви його туди взяли? А чого ви туди побрали чиновників? І в результаті бізнес каже, що ми би раді, але створіть нам нормальні, прозорі умови. Що хоче бізнес? Одержувати дозволи. Є дозволи? Є. Хоче податки. Є можливість отримати, ви встановлюєте для них, для першої, другої групи податки. Хоче, наприклад, якісь мати гарантії, хоче мати відзнаки, хоче мати подяку за те, скільки в нього працює людей.
Ну, даруйте, я не знаю вашої ситуації в Ківерцях, але я вірю, що ви здатні приймати рішення на користь оцих підприємців. Якщо цікаво, можемо за межами семінару, я можу вам декілька рішень конкретних принести, бо сам є членом політичної партії, яка опирається на середній клас. По Україні середній клас отакий от худий. І скоро взагалі здохне, якщо йому не допомагати. Знаєте, як там каже, поки товстий худний, худий здохне. Так ось, середній клас вже з останніх доживає. Вже його доїть, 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 він туди заніс, туди, туди. Не може бути. Коли розвивається бізнес? Коли ви можете прорахувати від початку до кінця. Коли ви сіли і кажете, так, для того, щоб мені торгувати, мені треба закупити товар і треба поставити на ту якийсь намет, то ятку якусь поставити. Для того, щоб поставити ятку, мені такий, такий треба документ. Щоб мені отримати цей документ, мені потрібно подати цей, засідання відбудеться через 2 тижні. Все. А коли на виконком приходять і вам кажуть, вам відмовили в задоволенні, а чого? Ну так прийняли члени виконкому. То вибачте, ви члени виконкому кого? Ківерців чи якогось непонятного міста? Ви хочете, щоб тут розвивався бізнес чи навпаки? І навпаки є інша штука. Коли бізнес, в чому ще є бізнесмени? Бізнесмени така порода людей, які дуже швидко знаходять шляхи. І вони чітко розуміють, коли немає офіційного, зрозуміло, підприємці з радістю бо офіційне. І взагалі, повірте, що коли підприємцям надали можливість платити єдиний податок і не носити хабарів в податкову, вони зраділи. І в результаті цих єдиних податків виявилося більше. От, наприклад, я простий викладач з політичних дисциплін і юрист практикуючий, за минулий рік заплатив приблизно там 35 тисяч гривень податків. Прямого податку, тільки прибуткового податку. Я вважаю, що це немало. Якби кожен з людей мав успіх, щоб 4% від його доходу становило 35 тисяч гривень, то з задоволенням. Працюйте, будь ласка, заробляйте. І по 300, і по 500 тисяч, і по мільйону заробляйте в місяць. Ну, в рік, та і в місяць. Причому тут? І скільки захочеш. Ми не повинні заздрити людям. Так ось, бізнес що робить? Коли створюється якийсь корок і неможливо щось зробити, бізнес починає шукати дорогу до влади. А дорогу до влади можна знайти або офіційно, або неофіційно. Тоді, коли бізнес знайшов неофіційно, ви ж розумієте, що всі не зможуть знайти однаково. Хтось краще знає Жутова, хтось гірше, хтось знає краще начальника санепідстанції, хтось гірше. І в результаті виходить, що розвивається бізнес тих, хто ближче до влади. Умовно ближче. Розумієте, в якому розумінні ближче? В цій ситуації тепер давайте згадаємо про корупцію. Наскільки близько спокуса корупції службовців ради? Наскільки близько? Та от.
Питання, тут лежить бабло, тут я чесний. Заберіть від мене цю фігню. Ну, подаруйте, але я не вірю. Не хочу порівнювати службовців, але от уявіть собі, що ви завели собі собаку, яка має охороняти ваше подвір'я. Собака. Це службова собака? Службова. Ви завели службову собаку. Собака сидить, і ви біля того собаки поклали сумку з ковбасою. Ну, це ж ваша господар, це ваш собака. Все. Але собака дивиться на цю сумку. Пахне класно. Всім нам подобаються гроші. Для нас, для всіх гроші становлять цінність. Пахне класно. Але ж господар сказав не їсти. Не їм. Дивлюся. Година пройшла, друга. Око вже дивитися не годне. Але собака вишколена. Потім собака вирішує. А можливо, я з'їм шнурочок. Господар же ж все рівно шнурочок від ковбаси не їсть, викидає. Ніякої шкоди не буде. Всім хорошо. І я шнурочок поїла. І нормально. І з'їдає шнурочок. І дійсно хорошо, нічого не сталося. А потім каже, а може я від'їм оцей шматочок, який загорнутий, оця плівка. Господар завжди її викидає. Нічого страшного, я ж своє взяла. Від'їла. А потім каже, слухай, ніхто не каже мені нічого, що я шнурочок з'їла, що це. Дай я від'їм ще кусочок. І так воно ніби як в сумці, і не видно, що одна палка від'їджена наполовину. Це саме відбувається з службовцем, який сьогодні взяв, сьогодні просто прийняв рішення в користь свого родича, завтра прийняв рішення в користь бізнесу свого друга, післязавтра підписав документи і свою родичку ввів в бізнес компанії свого партнера і розвиває його. І той бізнес росте, а інші занепадають. Да? Вроді би ж нічого поганого. Що поганого, то, що у мера є частка в кількох підприємствах, які працюють в Ківерцях. Що поганого? Він щось вкрав? Ні. А ці підприємства швидше рішення отримують в Раді. Ну, то, а ви ж рішення однакові? Далі. Що поганого в тому, що гроші з бюджету, які платяться бізнесу, на фірми мера швидше уйшли? Що поганого в тому, що там син мера відкрив нічний клуб? А що, син мера не має права на бізнес? У нас же ж написано «Свобода підприємницької діяльності». От вам приклади реальні. Так ось, в тих містах, де існує так звана мерська монархія, Ірина знає подібні міста, у нас є кілька міст на Волині, де існує така довга традиція мерів. В результаті утворюється ситуація, що чомусь у міських голів, у їх дітей, у їх родичів ростуть бізнеси, ростуть статки. Вони самі не бідні люди, отримуючи порівняно невелику зарплату міського голови, їздять на гарні відпочинки, на курорт і так далі. Ну ви це помічали? Ну я не маю на увазі Ківерці, я маю на увазі просто будь-яке місто, місто М. Як довго буде? Так ось, Оскільки міський голова весь час під ознакою і небезпекою, законодавець сказав, що самі важливі рішення для цієї громади приймає рада. А в раду входять люди, яких обирають люди, виборці, щоб вона була незалежна. А щоб вони незалежні були, вони ж весь час не можуть бути в раді, вони мають вибрати виконком. І депутати голосують за виконком. Таким чином створюються три незалежних складових. Що роблять розумні міські голови для того, щоб цю систему зруйнувати? Перше, нівелюють значення виконкому. Виконком максимально залежний. Створили залежний виконком, зважайте, що скасували одну ланку незалежності. Було три центри, стало два. Далі. Хіба цього мало? Ні, не мало. Вже коли є достатньо прогнозований виконком, під міського голову написано, що далі треба зробити? Треба нівелювати міську раду. А більшість зробити, політичний вплив, що ще зробити?
Більшість зробити.
Дати можливість депутатам бізнесувати за рахунок бюджету. Ви робите бруківку, продавайте місту бруківку. Меру яка різниця, куди витрачати гроші? Ви робите асфальт, давайте асфальт сюди. Ваша родичка що, ваша мама талановитий кухар? Давайте хай працює керівником підприємства кухонного, там, я не знаю, якогось там дитячого харчування. І в результаті комунальні підприємства, різні угоди, бізнеси міському голові не потрібні всі. Йому потрібна більшість. А що виникає більшість? Більшість як тільки перестає говорити, задоволена, отримали землю, отримали то, інше, третє, десяте. А далі починається травля меншості. На депутата, який вистає і щось говорить, що йому кажуть? Хворий. І з ним не поділилися, не пустили до корита, в нього особиста неприязнь до міського голови. Просто хворий чоловік, перечитав книжок.
Або щось хоче.
Щось хоче правильно. І в результаті на цього людину, яка щось говорить в залі, виглядає. Але цю ситуацію, яку я вам розповів, це ситуація перших півроку в Раді. Коли Рада перевалила півроку, то це зовсім інша Рада. Вже всі успокоїлися, вже всі награлися в запити, звернення, запитання, все. Мертве царство. І міський голова, який щодня знаходиться в Раді, чекає раз на місяць депутатів, вносить їм проєкти рішення, а вони що роблять?
Що в кінці виходить? Якщо все добре, потрібно перерізати стрічку на відкритті садочка, школи, дороги, нагородити когось, привітати, квіти покласти, квіти вручити. Кого кличуть? Мера. Це робота міського голови. Привітати, обняти, поцілувати – це мер. А якщо щось погане сталося?
Депутати.
Депутати. Бюджет хто приймав? Депутати. На дороги хто грошей не виділяє? Депутати. Все. Ось депутати. Шановні депутати, я не прихильник ідеї того, що все погано, все пропало. А я прихильник того, що влада є ефективною тільки тоді, коли у вас є конкуренція всередині влади. Ви повинні берегти тих людей, які можуть щось в залі говорити. Чим далі буде, тим гірше буде в раді ситуація. Тим більше, спокійніше будуть засідання проходити, тим коротше будуть пленарні засідання. 50 питань будете проходити за 2 години, за годину. Я був в таких радах, де порядок денний зі 100 питань проходили за 45 хвилин, причому перших 30 хвилин були привітання іменинників. А потім, типу, пакет на земельні, да. Пакет на то, да. Все, розійшлися. Раз на місяць зайшли, розійшлися. Хто влада? Я розповім вам, як в адвокатському середовищі. Ви вже пробачте, що я такі слова говорю, не гнівайтеся. Я розумію, що це, можливо, не просто.
Ні, ну це нормально.
Моя задача в чому? Не в тому, щоб вас переконати. Моя задача в тому, щоб створити настільки некомфортну ситуацію, щоб ви почали думати, щоб ви вийшли звідси і кажете, блін, наговорив стільки різного, що я там говорив, да нормальний мер у нас, да нормальний виконком, да все добре, да і депутати хороші. Але навіть те, що ви ще зайвий раз про це подумаєте, вже добре. Для мене це результат. Можливо, потім ви скажете, да, треба обговорити проекти рішень, да, треба голосувати особисто, да, треба слідкувати, як голосує виконком, треба подивитися, що там робить бізнес, треба подивитися, чи який є бізнес в мера, спитати, а який є у вас бізнес, власне кажучи, а ваших родичів. А що, правда, що ваша мама самий талановитий там бізнесмен Ківерцівського району? Ну, або там теща, умовно, так? Я не маю на увазі вашого мера конкретно, я просто маю на увазі, що тоді, коли людина критично ставиться, це здорове суспільство. Зверніть увагу, що психіатри зазвичай в людини питають, як ви себе оцінюєте? Ви красивий? Чи ви красивий? Гарний? Коли людина каже, я самий гарний на світі, психіатр каже, це наш клієнт. Залишайся. А вас, товариш, я попрошу остатися. А коли людина каже, ну, дивлячись, з ким порівнювати, в принципі, там, якби, можливо, можна було би більше м'язи, ширше плечі, трошки пару сантиметрів, він каже, це все добре, це людина критична. Тому коли я вас питав, чи добре, що мер 3 строки, Треба сказати, ну з однієї сторони да, а з іншої сторони ні. Як там один єврейський хлопчик казав, його вітають, каже, вітаємо тебе з одруженням. Каже, як тобі дружина подобається? Він каже, скільки людей, стільки мнений. Каже, як це так? Мамі подобається, мені ні. <laughs> Так само і ківерцівський мер. Ми ж говоримо про живу людину. Ми ж не говоримо про 100 американських доларів. Купюра, яка всім подобається. А ківерцівський мер. З однієї сторони, 3 строки, це, звичайно, третій строк – це величезний досвід. З іншої сторони, це величезна небезпека. Через те, що він уже таких депутатів бачив, як мінімум вже третій склад. А ще й перед цим, напевно, був депутатом. І ще і уявіть, скільки здружився. А що таке 2 строки? Це вже 8 років минулих і ще зараз буде 5 років, да? Чи минулий строк був 5 років?
5 років.
Да, вже 9 років і зараз вже 10-й рік при владі. Блін, да діти вже поодружувалися ті, коли ходили в садочок, коли він став мером. Ну, десь така от ситуація.